Вітаю всіх! Мене питали сьогодні, вчора і взагалі про таке питання цікаве. Чи буде взагалі зупинка мобілізації в Україні? Ось що людям цікаво. Зупинка мобілізації в Україні буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Беру двадцять п'ятий рік. Зупинка мобілізації в Україні буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Саме зупинка мобілізації. Давайте дивитися, зупинка буде. М-м-м. Ой, як цікаво. Наше військове керівництво не знає, що робити. Ох, і тут десятка мечів. В принципі, так. В якийсь момент може бути конкретне зменшення її. Я не думаю, що буде повна зупинка. Мені інтуїтивно не йде, що її повністю зупинять. Ні. Тому що буде лінія бойового зіткнення. Але коли почнеться оця двійка мечів працювати, мені вона випадала не раз. І інші тарологи також кажуть, війна вже повинна була закінчитись. Її, її штучно тягнуть штучно, тому, самі розумієте, угу. Буде вона зменшуватись, коли підпишуть ці угоди. Буде. Зменшення мобілізації буде. Ця колода беру. Зменшення мобі... Ні, зупинка. Зупинка мобілізації в Україні буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зупинка мобілізації в Україні буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зупинка. Пропозиції так і будуть. В принципі, будуть. Жіноча енергія, до речі. Будуть видвигати таку пропозицію досить знущання. Так, жінки вимагатимуть. Знову жінки вимагатимуть. Ну, можливо, якщо жінки вимагатимуть так же, як ті жінки, що вимагали замінити нас чоловіків, зупиніть мобілізацію, можливо, так і буде. Чому ні? Ну, коли буде чітка, чіткий захист стояти, я б сказала так. Коли ми будемо розуміти, що немає активного руху. Або, як варіант, суспільство закипить. У мене два варіанти тут. По цій карті це закипить суспільство, жінки вимагатимуть закінчити цей цирк, а тут чітка лінія оборони. В принципі, і те, і те може бути. Самі розумієте, що все це дістало, ніхто не хоче віддавати чоловіків на війну, тим паче таким чином, як це робиться.